Всім привіт, шановні українці! Вітаю вас всіх на своєму YouTube каналі. Велике дякую вам за підтримку під минулим відео. Ви мені даєте сили та наснагу. Ну а сьогодні ми обговоримо досить цікаве оновлення у combatmaster. Заварюйте чайку та кофейку, приємного перегляду. І перша така більш-менш велика зміна, а це те, що з'явилися нові ліги. Різні ліги, і вони відрізняються за складностями. Всього в грі наявні три види ліги: це прем'єр, майстер і сама найскладніша — це хардкор. Якщо ж перші дві мають зміни, але незначні, то ось третя має дуже великі зміни. У вас на екрані зараз повний опис цих ліг, кому цікаво, можете почитати. Якщо у вас закралася така думка, що якщо ви будете грати у хардкор мод, то ви будете нагибати всіх і все, ні. Або будете думати, що у вас вийде зробити так.
Пулемет з кармана достав, два патрона, блядь, з рюкзака пиздик, і та-та-та-та-та-та-та, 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 та-та-та-та-та-та.
Але, як на мою думку, чогось гарного вони в цю гру не принесли. Адже динаміки її тепер немає. А динаміка була головним пріоритетом гравців, які грали в combatmaster. Також в грі була додана витривалість, яка незрозуміло якою магією закінчується. Додали б хоча б якусь шкалу, яка відображає витривалість гравця. Також зменшили шкоду гранатомету, але додали йому один боєприпас. Також додали деякі зміни до кастомних кімнат. Тепер можна їх зробити або приватними, або відкритими для всіх. Тепер можна встановити режим combatmaster у своїй кастомній кімнаті. А тепер переходимо до поганих новин. У нашу з вами гру, на жаль, додали АІМ допомогу. Тобто допомогу у прицілюванні, самонаведення. А тепер питання, а навіщо? І ця АІМ допомога наводиться як звичайний чіт. Тобто ти не можеш зрозуміти, чи то грає читер, чи то грає людина за їм допомогою. І це приносить дуже великий дискомфорт у гру. На превелике щастя, це можна вимкнути у налаштуваннях гри. Також зміни дійшли до самої бойової перепустки. Тепер там немає якоїсь кількості днів до закінчення першого сезону. Є тільки напис «Незабаром».
Можливо, розробники дослухалися до свого ком'юніті, і замість того, щоб знову ж таки давати якісь тридцять днів, а потім продливати знову перший сезон, вони поставили напис незабаром, щоб не було зрозуміло, чи воно скоро вийде, чи воно вийде пізніше. Ну що ж, а на сьогодні з новинами поки що все. Підтримай мої старання лайком та своєю підписочкою. Дякую тобі за перегляд. Всього тобі найкращого. Па-па.